Подумали, що бомба не зайшла в аеропорт самотужки. Так, хтось приніс її. Цей хтось мусить працювати на сутність.
Це всі кадри з камер спостереження в аеропорту до тієї миті, коли все полетіло шкереберть. А це зображення з твоїх окулярів. Я спробував розпізнати усіх, хто був в аеропорту. А тут дещо дивне.
Він як безплотний дух.
Духи не дають відображень. Єдина людина в аеропорту, особа якої невідома. Єдина людина, якої немає ніде більше в аеропорту. Окрім цього відображення.
Його слід підчищають в реальному часі.
Це сутність. Він під її захистом.
Ти його вже зустрічав, так, Ітане?
Я сумнівався.
То хто це такий?
Я вважав, що ця людина загинула дуже давно, в іншому житті, перед ЗМН, перед тим, як я зробив свій вибір. У певному сенсі цей чоловік зробив мене тим, ким я є сьогодні.
Яке його ім'я?
Він зве себе Гебріел.
Ви знайомі?
З ним ніхто не знайомиться. У нього не існує минулого. Сутність подбала про це. Він темний месія. Сутність обрала його посланцем, для якого смерть є дарунком, яким він хоче поділитися зі світом.
Як ти це дізналася?
У мене лишилися приятелі на роботі в Мі-6. Приятелі, які бояться, що британський уряд дістане контроль над сутністю. Якщо спробувати зупинити його, це буде сприйнято як зрада.
Тебе вважають вигнанкою, і твої приятелі захотіли, щоб ти допомогла їм.
Вони знали, що Гебріел спільник сутності. І знали, що він прямує в Стамбул, щоб придбати одну половину хрестоподібного ключа. Тож я випередила його.
Кітрідж обіцяв за тебе винагороду, і ти втекла у пустелю, сховалася. Проте мисливці все одно вийшли на тебе.
Так.
А твої приятелі випадково не сказали, що цей ключ відмикає?
Мі-6 підозрює, що це шлях до початкового коду сутності.
Її код.
Коли ти збиралась сказати мені це?
Я роблю це зараз.
Твої приятелі з Мі-6, як ви контактували? Ти говорила з ними віч-на-віч?
Я вигнанка. Ніхто не ризикнув би зустрітися зі мною, тому вся комунікація
Була електронна, цифрова.
Ні, не факт, що це була сутність.
Як не факт, що не була.
І невідомо, що насправді реально, окрім нашої з вами розмови. Ви не повинні бути тут.
Ітане, я.
Ти не знаєш Гебріела, а я знаю. Він насолоджується не вбивством, а стражданнями інших. І він знає, що моє слабке місце – це всі ви. І якщо Гебріел знає мене,
Сутність теж знає.
він для чогось притяг мене сюди, він для чогось притяг вас сюди, сутність притягла.
Хто чи що найбільш важлива річ для тебе?